Добрий день.
Мої вітання, панове, вас вітає перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти». Зустрічайте дует «Вар'яти», місто Тернопіль, Володимир Ковцун, Віталій Тильний.
Шаленими вітрами нас воля несе.
Добрий вечір, дорогі друзі! Добрий вечір! Вас вітає Володимир Ковцун!
І Віталій Тильний.
Дует «Вар'яти», місто Тернопіль!
Тернопіль!
Гей! Друзі, розпочати свій виступ хотіли би з номера «Звичайний випадок в звичайній сім'ї». Ну-ну, ну-ну.
Привіт.
І розкажи мені, як там наше чадо в школі вчиться?
А ти не знаєш, як наш син?
Я не знаю, як наш син.
Ти не знаєш, як наш син?
Я не знаю, як наш син.
Ага. Наш син двоєшник.
Як двоєшник?
Двоєшник, одні двойки. Математика 2, українська мова 2, фізкультура 2, трудове навчання 2. Ти в щоденник дивись, одні двойки.
Так, я не поняла. Ти нащо кожен день в ту школу ходиш, а?
Не поняла.
Ти там вікна поміняв, двері поміняв, парти нові поставив.
Ні?
Зрештою, ти спиш з класною керівничкою нашого сина.
А чого всі претензії до мене? Ти класна керівничка нашого сина. Ти не можеш вчителями порішати за нормальні оцінки, за 12, за 11. Ти не можеш порішати.
А чого всі претензії до мене, а? Ти директор школи, навіть пальцем об палець не вдариш.
Ну ти класна керівничка нашого сина, робити з ним!
Ти такий директор. I love you. Уявляємо ситуацію: бабця в ЗАГСі. Добрий день, бабцю.
Добрий день!
Добрий день. Присідайте.
Раз, два.
Бабцю, на крісло присідайте.
А ти холяра вмієш того холяра сплітати, бабу брехати, таку стару бабу. Холяра ти така холяра.
Ну, слухаю вас.
Ого. Слухай, я хочуся розписати.
Ого.
Не ого, а yes! Yes!
Ну, і де ваш сужений?
Yes! По сходах ведуть.
Ну, ясно, старенький.
Бухенькі!
Слухайте, а отих дві жіночки з вами, а?
Тато свідки Єгови.
Ваші?
Тому їм слова не давайте, бо то надовго із цитатами. Та во чорна ще більшими цитатами.
<laughs> Боже, бабцю, подивіться, ви не можете женити на собі дитину.
Пугачова змогла, і я зможу. <laughs>
Та в нього ще молоко на губах не висохло.
То не молоко, то клей ПВА. Я йому мордяку заклеїла, щоб часом що дурного не сказав. Та ж молоде, дурне, воно таке ого.
Ну добре, скажіть, батьки є?
Та. В нього є, а в мене подивися на мене. Йому більше повезло, ні тьощі, ні тестя, а в мене свекруха в 3 рази молодша. За мою дочку! <laughs>
Бабцю, а ваші близькі і рідні що на то все кажуть?
Я з духами померлих не спілкуюся. <laughs>
Ой.
О.
Ну добре, паспорт маєте?
Паспорт маю, місця в паспорті не маю. Дивися, то я перший раз женилася, то приписалася, дочка родилася, розвелася, виписалася, судилася, через 3 роки освободилася.
Угу.
В Польщі ще раз женилася, в Італії наробилася, в Голландії накурилася, депортували, обідалася, все, сторінки скінчилися.
Слухайте, скажіть, ви взагалі після от розпису будете дружкам букет кидати?
Ага. Так ось я подивлю на тих дружок, то хочеться не букет, а вінок на них кинути.
Бабцю, розумієте, в нас така процедура.
Ага.
Зараз ми вас розпишемо, а після весілля ви маєте поцілуватися.
Так? Ніхто мене цілувати не буде. Я що, плащаниця, щоб не цілували, ти що?
Ну добре, ви готові бути з ним, поки смерть не розлучить вас?
То десь до лютого готово, чорт бери!
Бабцю, нащо воно вам?
Ти розумієш? Ти розумієш? В мене було 19 чоловіків, і я всіх їх пережила. А то 20-й, ювілейний.
Слухайте, як то кажете ваше прізвище?
Марія Васильівна Маклауд.
Маклауд.
Маклауд я!
Чекайте, ви що, безсмертна?
Я безбашена! Я тебе кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю.
Друзі, ми рухаємось далі.
Чуєш?
Наступна ситуація відбулася в поїзді Львів-Київ.
Провідниця, провідниця, можна вас кипяточку?
О Боже, Віталій Козловський. В моєму поїзді Віталій Козловський. Козловський! В моєму поїзді Козловський. Козловський.
Я тебе кохаю, я тебя люблю.
Друзі, ми продовжуємо. Уявляємо ситуацію. Син пізно повертається з дискотеки.
Дзінь-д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 зінь. Ха-ха!
Вітальчик, Віталік, а що ж так скоро прийшов, Віталік? Третя година ночі, ти ж казав, до 8-ї будеш. Іди, на тобі 50 гривень, йди собі десь погуляй з хлопцем, пива випий, Вітальчик.
Батя, що такий добрий, а? Так я не поняв, чому моя кімната закрита? Ух ти, нові туфлі, шуба.
Туфлі.
Ви щось з мамою святкуєте, йду і привітаю.
Ні-ні-ні-ні-ні, Віталік, стоять, стрілять буду. Ні-ні-ні.
Так, я не поняв, чого закрита кімната? Там що, не прибрано?
Та там прибрано, але тут трошки порозкидано.
Порозкидано, порозкидано. Боже, кухня. Так, я не поняв, що на столі роблять цукерки і шампанське, а?
А я йду, знаєш, з того заводу, думаю, а коли я останній раз шампанське пив? А коли я останній раз цукерки їв? Ну, купив собі шампанську, сів на кухню, і цукерками. Таке класне,
Так, ще скажи, що на кухні роблять рози? Відколи ти мамі даруєш рози, а?
А я думаю, куплю рози, поставлю, зранку викину, ну хай постоїть, краса на кухні.
Ну, понятно, да. А попільничка з бичками, з окурками, з помадою, мама що, почала курити, а?
А я, знаєш що, а я мамі купив помаду.
А, помаду.
А приходжу, а дайте мені ще сигарети. Вона дає сигарети, а тут дамські якісь, знаєш? А я в кишеню кинув і помаду докинув, а воно там відкрилося, помішалося, я таку покурив, знаєш, ну дамські сигарети, ну фіга, а викинув, ти знаєш, пів пачки скурив, ну та що,
Ну, понятно, понятно. Ну, то ясно. Ще поясни мені, що в смітнику робить пачка від презервативів?
То що, пачка від презервативів?
Батя, то пачка від презервативів.
Ну ти ж знаєш, які в нас таракани. Віталій, коли від сусідів вчора знати, що принесуть, а минулого разу колготки якісь принесли, пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
От такі таракани, Віталій.
Так, я все поняв, хто в мене в кімнаті.
Що ти дурить, що ти? Та мама в кімнаті.
Чия мама?
Та чиясь мама, може, коли буде чиюсь мамою. То...
А наша мама де?
На зміні, на скорі, та таке, таке.
А, ну.
Ти ж мамі не скажеш нічого, правда?
Камінь в тебе ж.
Дай 50 гривень, ти де хлопачка в мене такий.
Слухай, я там сьогодні зранку твого Жигуля взяв покататися, коротше.
А ти шофер, шофер.
Летимо по трасі, так знаєш, 180. Бать, не повіриш, фіг його знає, як то дерево так виросло на дорозі. Ні, нічого страшного нема. Чуть-чуть поцарапав, буквально там мотор в кабіну заліз, мости повиривало, але їздить на евакуаторі, правда, ну, але їздить, їздить.
Ти що мені, Жигуля побив?
Ти мені в кімнату тьолку привів?
Я йду забирати машину.
Я вижену курву. Мамі ні слова!
Ні слова.
Я тебе кохав, I love you. Друзі, а зараз ми переносимось не в так далеке минуле. Всі пам'ятають програму «Форт Боярд». Пам'ятаємо? Отож зараз представляємо вашій увазі програма «Форт Боярд». Люклі всі знають!
Володька!
Так.
Забігай, що бачиш?
Я бачу карлика.
Шукай ключ!
В карлику ключа нема. Ключ висить в нього на шиї.
Відривай!
Відірвав.
Вибігай!
З головою.
З ключом!
Ля кліпсидра! Ля кліпсидра!
Люкліпсідга!
Так, Віталька, забігай.
Є!
Є, що ти там бачиш?
Бачу голу тьолку!
Віталік, шукай ключ.
Нафіга мені той ключ, якщо тут гола тьолка?
Придурок, тебе закриють за 3 хвилини.
Не переживай, я встигну! Люкліпсідга!
Ля кліпсидра!
Володька!
Так.
Що бачиш?
Я бачу відро з помиями.
Ключ на дні, шукай! Нащо ти їх б'єш? Запхай туди руку!
Я бреджуся! Ля кліпсидра!
Люкліпсідга!
Так, забігай, що ти там бачиш?
Бачу батечку фура, в нього для нас є загадка.
Ага. Так. Давай, давай, нехай читає. Кажи мені, ми зараз відгадаємо її, давай.
Так, хто ходить по воді, якщо північна півкуля освітлена відносно сонячної екліптики під час параду планет, які можна побачити крізь призму світлових років із заломленням світла на захід?
Так.
О, Володька, що йому відповісти?
Кажи різьба.
Різьба! Правильно!
Правильно! Yes!
Чуєш мене?
Ну,
Батечко хоче, щоб я дав йому щось взамін ключа. Що йому дати?
дай йому на Одесу.
Люкліпсідга!
Ля кліпсидра!
Ну що, всі ключі є?
Всі ключі є.
А вони точно підійдуть.
Луценко, ти хочеш втікти з тої тюрми?
Ага.
Так ну заткай морду, йдемо підбирати ключі. Ля кліпсидра!
Люкліпсідга! Друзі, з вами були Володимир Ковцун, дует «Вар'яти», місто Тернопіль!
Віталій Телей!
Зустрічайте новини від Вар'яти Шоу Віталій Тильний і Юрій Бадзян.
Добрий вечір, друзі! Вас вітає Юра Бадзян!
І Віталій Тильний.
Новини від Вар'яти Шоу. Поїхали! Жінка чоловікові перед корпоративом фірми так туго зав'язала галстук, що він на корпоратив прийшов уже синій.
Лазерне шоу на дискотеці 80-х вилічило катаракту чотирьом бабцям.
Зробити жінці сюрприз не важко. Важко його потім виховати і в інститут запхати.
Семеро козенят так сховалися від вовка, що їх досі шукає патрульна служба «Ситуація».
Отець Анатолій так постив, що поправився на 8 кілограм.
Діти в школу принесли вибухівку, і тепер трудовик реально подорваний.
Новини культури. Верховна Рада України просрала гроші на розвиток культури.
У списку 100 найбагатших людей світу 8 українців. Пишаймося, друзі, бо це праця кожного з нас.
Недавно була знайдена дівчинка, вихована анчоусами. Пахне не дуже, але під пиво піде.
Карлсон після того, як покатав малиша на спині, привіз додому фарш.
Сеанс самого швидкого чоловічого стриптизу закінчився поміткою в медкнижці «Годін».
Перед пивним чемпіонатом житель Тернополя випив стільки пива, що застяв приймати участь в чемпіонаті.
Скандал! Рінат Ахметов загубив в магазині свій гаманець, після чого в Україні відкрилася сітка цих магазинів.
Турфірма «Зінедін Зідан». Ми відправляємо на Одесу.
Україна подала заявку на проведення Олімпійських ігор 2064 року. Теоретично могли б підготуватися і до 2060 року, але не встигають, бо дуже багато роботи.
Валютна проститутка – це проститутка, яка бере по 7,90, а дає по 8,10.
Мало хто знає, що після сексу Джекі Чан повторює всі невдалі моменти.
Віктор Павлік в аквапарк ходить кожного дня, бо дітей з ростом до 1,20 м пускають безкоштовно.
Нарешті стало відомо, чому Пікассо малював такі незрозумілі картини. Він засильно розводив фарби ацетоном.
Кримінал. Вчора громадянин Семенюк здійснив напад на наряд ППС. Зі слів працівників міліції, він напав на них зненацька, облив алкоголем в лице, тоді почав наносити удари головою по колінах, ліктях та кистях рук.
Після цього по звірячому шию здавлював їм руки, тоді кусав за чоботи, що аж зуби повилітали, тоді зняв з себе одежу і з криками «Я вас повбиваю» з розгону стукнувся головою об капот службової машини. Коли міліціонери отямилися від шоку, то викликали на допомогу ще один патруль. Що спонукало професора фізики, інваліда другої групи до таких дій, вивчає прокуратура.
З вами були Юра Бадзян.
І Віталій Тильний.
Новини від Вар'яти Шоу. Дякую.
Зустрічайте дует колеги, місто Львів, Володимир Жогло, Роман Гапачило.
Друзі, я раді вам показати нашу родину Щепачкіних, які цього разу вже на рибалці. Ваші оплески, друзі! Володя, ти дебіл.
Я рибак.
Володя, ти дебіл.
Я рибак.
В хаті борги, кредити. Нема за що за газ заплатити. Він на 500 гривень накупляв манекенів риб і якихось бльосток.
То снасті.
То дебілізм, Володя, тебе снастями нагодую.
Чекай, чекай, зараз буде риба. Зараз буде риба, зараз я наловлю риби.
Ми тут нічого не зловимо, ми тут максимум зловимо то насмарк. Третя година ночі, ми посередині озера на цьому дебільному рожевому матрасі. Дебіл!
Це лодка.
В лодці мають бути весла.
В мене моторка.
Чіпити. Чіпити до матраса міксер і думати, що то моторка, ні? Дебіл!
Чекай, жінко, чекай, жінко, зараз підійде щука.
Щука не буде сьогодні клювати. Зараз листопад. Щука вже віднерестилася. На воблера ти її не зловиш максимум на твістера. Треба удилище Джексон з тестом 5,7 і пенетраційну катушку на 6 підшипників.
Звідки ти тут все знаєш?
Ми тут вже 3 сутки сидимо, я вже 5 раз прочитала твоя удивительна рибалка. Дебіл!
Я рибак!
Ти дебіл!
Я рибак, точно, точно ми тут нічого не зловимо. Пливем в камиші.
Останній раз, коли ми були з тобою в камишах, народився наш Петрусик. Завести жінку в камиші на 9-му місяці вагітності родила там, ні? Дебіл!
Рибак, я рибак!
Рибаки не беруть на рибалку своїх жінок. Вони беруть водяру.
Ах так? Значить так, встала, пішла і купила мені пляшку горілки.
Як я по воді піду?
От бачиш, ти теж не свята.
Ти дебіл!
Я рибак! І без риби я звідси не поїду.
Не дури.
Де мій тротіл? Дай мені мій тротіл.
Володька, не дури!
Сірники, сірники дай мені.
Володька, не дури! Що ти робиш?
Все, вставай, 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 оп!
Що ти робиш? Що?
Ну і що ти зробив? Ми стоїмо в ямі. Я вся в лусті. Все село мокре і в кишках риби, а?
Не переживай, жінко. У мене ще лишилися гроші. Ми купимо землі, вириємо яму, зробимо став і напустимо туди риби.
І що ми з тою рибою будемо робити?
Носити до хати.
Ти що, дебіл?
Нє, я господар.
Ой, клас! Друзі, ви знаєте, у Львові просто прекрасна погода. Постійно дощ. Отож, уявіть собі, дівчина стоїть на зупинці, чекає трамвай.
Давно чекаєш?
Та вже рік.
І що, не їде?
Служить.
Ясно. А ти знаєш, я люблю так от зранку сісти в будь-який трамвай і їхати вуличками древнього Львова.
А знаєш, а я так люблю, береш так печенько, так в чай гарячий, знаєш? Он так розмокає, так на язик, так катає зразу, так дуже люблю.
А я дуже люблю, коли переходиш дорогу на зебрі, наступати тільки на білі полоски.
А я люблю зверху.
Володя.
Ліля.
Лілічка, потримай парасолю.
Ага. Ой, ой, як приємно, Боже. А звідки ти знав, що я замерзла? Що в мене гусяча шкіра?
Ні, просто через пальто видно, як соски стоять.
А. Ну, дурак!
Ну що?
Ну, дурак!
Слухай, а давай ти зі мною сядеш в трамвай і будемо кататися цілий день, насолоджуватись цим містом і енергетикою.
Та я змучена, я після роботи додому хочу.
Чекай, яка може бути робота в 5:30 ранку на Городоцькій біля цирку?
Володя, важка. Важка робота таксіста, розумієш?
А, зрозуміло.
Глянь, глянь, горобці купаються в калюжі. То на погоду.
А он глянь, дохлі ворони. То, напевно, хтось воздушку купив.
Глянь, бульбашки, бульбашки, то дощ буде надовго.
Або то дуже глибока калюжа і там внизу раки.
<laughs> Може бути. Слухай, а дощ закінчився. Чого ти тримаєш парасолю?
Дощ то закінчився, а голуби як літали, так і літають.
Та-да. О, мій трамвай, я буду їхати.
Чекай, чекай! А як же ж ми з тобою зустрінемось?
Запиши, запиши. 063.
То тільки індекс, а вулиць там взагалі немає. Бери гумаки, будемо літати!
Будемо літати! Муа, муа, муа!
Друзі, ну і на завершення. Ми хочемо перенести вас на зустріч з випускниками. Танці. А ти взагалі не змінилася. Ті ж самі вушка, той самий носик, ті ж самі очі прекрасні. І що ж я, дурак, пішов в армію, і ми з тобою розсталися.
Та ладно ти. Чого я, дура, туди поперлась?
Не знаю. Жанка! Жанка, та ти була міс школи 99! Міс 98! Міс 97! Та що ж тебе так рознесло, Жанка?
Валера женився на мені, то морду закрий!
Хто знав, хто знав?
Хто знав, хто знав. Святік! От ти молодець! От ти молодець! От таких, як ти, я поважаю. Ну, влупити з горла пляшку горілки, от то тільки ти могла. Ти дуже моцна, хочеш? Я заради тебе свою жінку лишу.
Ти краще, як доп'єш пляшечку, мені лиши.
А ти помінялась, ти зовсім! Анька, а дай списати.
Володька, ми же не в школі, яке списати?
От бачиш, ми вже не в школі, а ти як не давала, так і не даєш.
Ну і як тобі?
Ви знаєте, Ігор Петрович, от коли ви на випускному ще шпаги ковтали, то було не так ефектно.
Та да, то да. Глянь, глянь. Оце Андрійко, бачиш?
Ага.
Я з ним в першому класі сиділа, він мене тако за коліно щипнув.
<laughs> А я от біля Жанки жив, і коли додому приводив, то разом її ніс тако, разом з портфелем, така маленька була.
Ясно. А от бачиш, Стьопка, Стьопка.
Ага.
От ми з ним поцілувалися вперше в п'ятому класі.
А Вітка мене навчила танцювати вальс.
Та ти що? От бачиш, 11 років з тобою прожилися разом. І тільки 2 роки після закінчення школи зрозуміли, що ми пара, що ми любимо один одного. І тепер ми кожен день разом.
Та да. Тільки стань отак от.
А що сталося?
Моя жінка дивиться.
Прийшла та курва? Прийшла та курва.
Прийшла так от, розумієш?
Друзі, ви знаєте, зустріч з випускниками, вони як вибори в Україні. Раз на 5 років.
Тому обов'язково прийдіть, бо вашим стаканчиком може скористатись хтось інший.
Володимир Жолоб!
Роман Габачило!
Дует колеги, місто Львів!
Панове, хорошого багато не буває, навіть Ліга чемпіонів раз на 2 тижні. А ми вар'яти, того чекати доведеться всього-навсього 7 днів. До зустрічі! На сьогодні все. Це були Вар'яти шоу!